Жінки у будівельній галузі нині порятунок для підрядників. У Дніпрі вже підготували другу групу жіночого будівельного батальйону. І проходять вони практику, виконуючи ремонт укриття одного з навчальних закладів. Через війну будівельна компанія втратила третину працівників, тому жіночі руки стають у нагоді. Яку роботу виконують і чи важко дається нова професія, розкаже Олена Мендалюк.
Що ми нарешті повернемось в наш заклад. Тиша три роки в коридорах.
Одна з гімназій Дніпра вже з вересня планує відновити навчання у рідних стінах. Через відсутність укриття близько чотирьохсот учнів вимушено отримували освіту в іншому закладі. Та в березні сюди навідалися будівельники. Гімназія була зведена близько шістдесяти років тому. І перш ніж облаштувати сховище, підвал потребував капітального ремонту.
Це були приміщення навчальні, діти навчалися, але коли пішли під ґрунтові води, то зрозуміло, що ми підняли це все наверх, ну це до мене було. І це було багато років, топила підвал, була сирість, плісінь.
Обсяг робіт у приміщенні чималий, розповідають підрядники. Сховище у шістсот квадратів. Тут уже встановили вентиляційну систему, замінили електропроводку, оновили систему опалення, провели каналізацію і заглибили укриття на сімдесят сантиметрів. Коли дійшло до малярних робіт, забракло фахівців. За час повномасштабного вторгнення втратили третину спеціалістів.
Великі об'єми робіт в цьому бомбосховищі, в цьому приміщенні. І тому нашими силами було дуже важко їх виконати. І коли ми почули, що є така робоча сила і бригада, яка прагне чомусь вдосконалити свої навички, то сконтактували з
На практику прийшли учениці Дніпровського вищого професійного училища будівництва, так званий жіночо-будівельний батальйон.
Вже це теорія, два місяці теорії вже пройшли, так, да, це вже закінчується практика у нас. От, ми навчилися робити, щось робити своїми руками.
Юлія, переселенка з Маріуполя, у рідному місті двадцять років пропрацювала на металургійному комбінаті. Знайти у Дніпрі роботу за фахом не могла, тож наважилася на нову спеціальність.
Я зі своїм технічним, технічною своєю освітою не дуже можу, у мене дуже вузька освіта, так, да, спеціалізація, я не дуже можу знайти роботу по фаху. Тому так, це, це моє спасіння на даний час.
тридцять дівчат-переселенок уже готуються отримувати дипломи. І це вже друга група, яку випускає Вище професійне училище. Тут розробили спецкурс для перепрофілювання саме жінок. Фінансує проєкт благодійна організація «Пліч-опліч» з міста Бахмут, яка релокувалася до Дніпра. Після завершення навчання випускниць за бажанням працевлаштовують або ж надають змогу пройти курс підприємницької діяльності.
Ті, хто хотів піти по На працю по договору, ті працевлаштовані в будівельній організації. Но була така група, котра прийняла для себе самозайнятість та працю, ну, працевлаштування через підприємництво. Вони навчались у нас окремо, потім участвували в конкурсі грантовому, виграли гранти, отримали будівельні інструменти і прекрасно пішли далі.
У пані Валентини тридцять років стажу у будівельній галузі. Вона переселенка зі Слов'янська. Через військову агресію Російської Федерації жінка втратила усі документи. На курс прийшла підтвердити свій фах. Міркує і над власною справою.
А те, що я робила тридцять років, <laughs> те я й роблю.
Дніпровське вище професійне училище будівництва починає набір на нову уже третю групу жіночого будівельного батальйону. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.